Салют, чемпіони! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Реньє де Рідер упевнений, що фінішує Роберта Вітекера. Вітекер виглядав круто в бою з Ікрамом Аліскеровим. Бій з Хамзатом Чимаєвим вийшов невдалим, можливо, через травму, але Роберт все ще в грі. Він вибуховий, серйозний боєць. Я почну підготовку найближчим часом. Підготуватися буде цікаво, бо мало хто б'ється в його стилі. Чи зламає Роберта так само, як Бо Нікола? Думаю, саме так і буде. Ага, Роберт — це вам не Бо Нікол. Тут інтелект, досвід і таймінг світового класу. Але Рідер росте не по днях, а по боях. І якщо він дійсно піде на Вітекера з тією ж впевненістю, що й на Бо Нікола, це буде драма у хорошому сенсі. Педі Пімблетт мріє, що ІліяТопурія стане чемпіоном. Краще б Ілія став чемпіоном, тоді я його можу викликати. Для мене було б краще, якби Ілія виграв пояс, бо він, ймовірно, викличе мене, і я зможу одразу побитися з ним. Мені б не довелося виходити проти Гейджі, але я точно знаю, якщо поб'ю Гейджі, стану претендентом. Педі дійсно не дурний. Це не просто пояс, це найкоротший шлях до головного бою в кар'єрі. Плюс хайп, плюс гроші. А Топурія – це справжня бомба. І Педі давно вже розкручує цей поєдинок. А що там сам Топурія? Топурія не збирається йти в напівсередню. У мене немає планів переходити на півсередню вагу після титулу в легкій. Я зроблю, що скаже UFC. До цього представник Ілії стверджував, що в майбутньому перехід можливий, але, як видно, Топурія, надіюсь, не такий відбитий. Топурія принижує Махачева. Якщо Махачев захоче битися, коли я виграю титул, нехай стає в довгу чергу. Це публічне приниження, це точно Махачеву не сподобається. І це повільне підпалювання гнота перед величезною вибухівкою. Усе йде до того, що ця історія може вийти на рівень історії Хабіба та Конора. ЧарльзОлівейра готовий вимкнути світло Ілії Топурії. Це чудовий бій, він відмінний боєць, але мені не потрібно нічого нікому доводити щодо того, хто я є. Цей бій з'явився як велика можливість. Я нокаутую цього хлопця, це серйозно. Ну що ж, команда Олівейри готує навіть три геймплани. Подивимося, що з цього вийде. А далі Хоакін Баклі запевняє, що він найгірший жах Махачева. Махачев переходив на півсередню, і тепер усі в дивізіоні хочуть битися із ним. Він найсолодший шматок пирога для кожного, але я для нього буду найбільшим жахом. Я зможу відтворити саме те, чого він боїться найбільше. Воу, друже, з нігерійським жахом спочатку розберися, хоча амбіції сильні.
Беніл Даріуш упевнений, що він би фінішував Махачева. Це був би достроковий фініш. Ніхто з нас ніколи не програвав рішенням суддів, і я впевнений, що переміг би, навіть на короткому повідомленні. Звучить сміливо, але трохи з іншої реальності. Беніл – це старий добрий топ, але він вже не той. Справжній Даріуш, який би міг завдати проблем ісламу, був 2 роки тому. А зараз це просто ще одна заява з архіву. А що якби? Френсіс Хижак Нганну став учасником ДТП у столиці Камеруну. Постраждала 17-річна дівчина, яка згодом померла. Тепер суд офіційно заявив, причиною смерті стала медична помилка. В лікарні було допущено передозування анестезією. Ситуація трагічна, але чесна позиція Нганну і його підтримка родини поважна, а рішення суду знімає тягар з його імені. Головне, що він сам не зламався морально, бо подібні речі не проходять безслідно. Переходимо до ще одної зірки UFC. Джон Джонс запевняє, що йому чхати на пояс. Лол, я схожий на того, хто взагалі париться через це. А далі він доповнив: ви гавкаєте не на те дерево. Я вже давно повідомив UFC про свої плани, а те, що вони мовчать, не мій головняк. Класика. Джонс єдиний, хто може взяти титул, зникнути на рік і все одно залишатися в заголовках. Йому реально пофіг. А от дивізіон стоїть, Аспінал маринується вже рік і вже ділився тим, що очікування впливає на його ментальний дух. UFC просто йому кажуть: чекай. Що тут скажеш, табір фанатів розділився. Одні кажуть, Джон може собі таке дозволити, бо він найкращий, а от інші вважають, що Джон цим портить свою спадщину. А що думаєте ви? Обов'язково пишіть це все у коментарях. Дрікус Дю Плессі та Хамзат Чімаєв сцепилися в соцмережах. Камшот прокоментував фото Дю Плессі емодзями, а Дрікус відповів: «Ой, чорт, я б тебе позначив, але тут немає емодзі виродка». А трохи пізніше ще й конкретизував: «Мені байдуже, наскільки ти, як тобі здається, крутий, сильний чи підготовлений. Коли ти вийдеш в клітку зі мною, це буде перший подібний досвід у твоєму житті. І не найприємніший. Це я тобі обіцяю. У нас у Південній Африці кажуть, ми інші, і ти цього не розумієш». Потроху починається розкруточка поєдинку. Стає все гарячіше. Друже, а чому тебе все ще немає у нашому телеграм-каналі? Там ти знайдеш ще більше новин, посилання на безкоштовні трансляції турнірів, співрозмовників. Коротше, всі чекають тільки на тебе. Посилання знайдеш в описі під відео.
Важлива зміна в таборі Топурії. Ілія офіційно припинив працювати з братами Агустіном і Хорхе Клементо. Саме ці тренери були поруч з ним від самого дебюту в ММА. Причина – переїзд до Мадрида, а зал Клементо знаходиться в Аліканте. Далеко. Відтепер Топурія базується в столиці Іспанії і працює з новою командою. Зміна тренерів перед титульником – ризик, але Топурія не новачок і схоже, що він чітко знає, що робить, бо коли ти йдеш за поясом, усе має бути під контролем, навіть тренери. До речі, до тренерів, що ШонОмеллі знайде підборіддя Мераба. У тій формі, в якій зараз перебуває Шон, я впевнений, він виграє технічним нокаутом. Контратаки Шона – це щось. Мераб уже після першої помилки може піти спати. Голосно нічого не скажеш, натрапити на пастку можна, а у Шона ці пастки завжди при собі. Це буде зовсім інший бій, тому буде цікаво, але топимо за нашого слоняру. Матеуш Гамрот запевняє, що Олівейро занадто великий для Топурії. Цікавий бій, обидва мають шанси, але якщо чесно, я вважаю, що Чарльз занадто великий для Ілії. Він універсал, думаю, Олівейра виграє. Також Гамрот добавив, що хоче побитися із Педі Пімблеттом. Мені не подобається Педі, занадто багато базікає. Я вважаю, що йому проклали занадто легкий шлях, його ще ніхто не перевіряв по-справжньому. Кузен Дастіна Пор'є нокаутував нападника в піцерії. Гленн Пор'є, двоюрідний брат Дастіна, став героєм соцмереж після того, як нокаутував агресивного клієнта прямо на роботі в піцерії. Красавчик, кров вам не вода. МерабДвалішвілі – новий король контенту. Ви на це тільки подивіться. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити, будь ласка, коментар, не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій і наш канал зростав. Щиро вам дякую, друзі. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.